Позиція рятівника, вона ж про що? Про те, що насправді страшно жити своє життя, страшно сісти чесно визнати, що мене овер чого не влаштовує в моєму житті, і мені настільки страшно з тим розгребтися, що я краще буду причиняти добро іншим, аби відволікти свій фокус уваги. Повірте, ті люди, які живуть своє життя, тримають фокус на собі, в цю історію причинення добра не завалюються, тому що їм попросту немає що робити в чужому житті, що вони взяли відповідальність за своє. От що саме страшне, чому легше причиняти добро, аніж розбиратися зі своїм життям, тому що в цьому випадку можна уникнути відповідальності ось тієї самої неприємної ноші.